Так, друзі, всім привіт. Поки у нас на цю ще запчастини їдуть. На цю запчастину вже є. Сьогодні ми, скажімо так, будемо займатися лайтовою роботою, чисто по цьому аудіохи. Міняємо ГРМ, міняємо помпочку, міняємо ролик. Зараз зняв самий нижній патрубок. Стекло у нас, ну, скажімо так, максимально що стекло, а там вже будемо відкручувати помпу і вже дотече все решта. До речі, патрубки досить м'ягонькі, еластичні, файні. Бомба. Ну, єдине, що цей шланг якийсь вже трошечки такий зовні потрісканий, але ці всі патрубки всі бомбічні, бачите, оригінальні. Блін, ну, хто би що не казав, по стану ця аудіоха прикольна, класна. Вона вартує кожної долярки, які за неї заплатили. Для того, щоб полегшити собі роботу, я вирішив все ж таки радіатор зняти. Тут тримався на одному винтику, тут тупо на хомутах. Хомути стриг, зараз ще. І я, напевно, все ж таки зніму цей шланг і я його поміняю. Купимо нормальний, бо він весь стрісканий, він виявляється ще тут хомутом якимось скріплений. Коротше, шланг коштує копійки, а таку шляпу лишати я не бачу сенсу. Можливо, навіть в мене є вроді би цей полуретановий шланг. Можливо, навіть полуретановий прозорий шланг поставимо. Так, зняв радіатор. Гаєчку тут відкрутив. Звідти все до решти там резинка обірвана. Ну, мається на увазі, планшайбочка від резинки обірвана, тому вона тут знялася без проблем. Там прикручується. Радіатор демонтували. Я потім ще зніму бачок, хочу помити бачок. Радіатор я буду полакати. Ну, щоб промити систему, власне, попросив. Тут просто кайфово щось таке робити, тому що доступу нереально. Відкручувати дуже легко. Рахуйте, один винтик, <laughs> хомути, одну гаєчку. Відкрутив патрубки, шиц. Ну, поки що там поставив на коробку, щоб ніде не кидати. Все знялося. Ну, мається на роз'єми так само по видінню. Чик-чик-чик, все готово. Доступу до творчості є багато. Рахуйте, навіть підйомника не треба. Це все робиться на руках. Тобто ремонтопридатність іменно цього автомобіля просто колосально класна. Тому, бо мені там багато сказали, та то вже стара машина, то вся херня. Ні, є порой такі, знаєте, олдскульні тачки, які просто раз зроблено грамотно, гарно їде. Так, вона не турбо, вона там не долбенить, як цей. Ну, повірте, для того, щоб кудись відправитися, кудись приїхати, небагато з'їсти пального, легко ремонтуватися в дорозі.
Оце ідеальна альтернатива любим там вазам, тазам і прочій срані. Тобто ту всю шляпу на металолом радянську, а от хай буде взамін Жигуля, взамін той же навіть 15-ки. Тому що таке сміття, як десятка, п'ятнадцятка, не порівняється ні в якому випадку з бочкою або з 80-кою Audi. Топчик. Оце реально топчик. В ремонті, в їзді і, скажімо так, в конструктивних рішеннях. Так, тому зараз відкручую шківи, бо на помпу треба буде шків все одно перекручувати. Відкручую захист, виставляю мітки, знімаю ремінь, ставлю новий, ролик новий. І все в зворотньому порядку скручую, так само і помпу. Запчастини. Запчастини, ролик з ремнем, комплект кіт. У нас кіт називається ST637K1. І по дольцю помпа А151. Це Іспанія, якщо я не помиляюся, Іспанія. Типу непоганої якості аналог, замінник, тому що оригінальний. Ну, можна було брати оригінальний. Він коштує навіть на цю Audi там щось в районі 2800. Можна було брати брендовий замінник, типу Хепу і тому подібне, там по 1700 чи по 1800 гривень. Цей у нас до 1000 гривень коштує, точно не пам'ятаю, потім подивлюся, скину. Так само кіт, ролик з ремнем теж щось там в районі 800 чи 900 гривень. Шара. От реально шара. Ціна як на вази, але це іномарка. Так, цей шківок у нас пішов від тріщотки, цей у нас трошечки тако шестигранник, трубу населив, легонько вперли там ключиком, бачите, є куди впертися, і чикс. І все. Це останній вже болт був. Всі болти позривав. І зараз це все діло відкручуємо. Ключиком ми будемо крутити коленвал, щоб виставити мітки. Так, тепер по мітках. Тут є, звичайно, що момент. Дивіться так. <clears throat> Щоб виставити коленвал, шків, ну, ми накидаємо цей шків, на ньому є ось тут насічка, то я просто зараз маркером позначу, щоб було видніше. Ось вставляється стовпиптик. І він має дивитися на цьому шківі теж на мітку. Ну, у нас є один момент. Ну, плюс тут на мітку, і тут у нас є от оцей виріз на захисті, і відповідно тут так само фрезеровка на самому шківі, відповідно, там теж я маркером позначу, щоб просто було видно, що це мітка. Все, це у нас верхня мертва точка. І ось тут у нас на цьому шківі мав бути Піптик. Але цей піптик у нас ось тут во. Тобто ті, хто колись тут ремінь ставили, прохлопали мітки. І щоб не знімати ГРМ, вони взяли просто трамблер на шліцах, переставили там. Відповідно, у нас ось тут такий розбіжник. Не хочу я зараз тут переставляти. Сподіваюся, що тут не на шпонці відкрутилося і не привернулося на шпонці, а просто вони промахали зуби. Так чи так ми ці шків будемо знімати, тому я мітку на ньому намалював, щоб її просто можна було сумістити. Міточка з цією міточкою. Ось так. Воно має бути суміщено. Тобто це у нас вал, який крутить трамблер. Відповідно, ми його виставили. Він крутить не тільки трамблер, він крутить і масляний насос. Відповідно, у нас залишається зараз відкрутити ролик, хоча він тут дивіться, який ролик, що він легко прокручується. <laughs> Ну і ролик має люфт. І він типу в одному місці легко крутиться, в другому місці підклинює. От, десь цьому легко крутиться, о, чик-чик-чик-чик-чик. І тут вже починає підклинювати. Тобто він працює яйцеобразно. Він, ну скажімо так, ремінь шатає. Відповідно, тому і ролик ми в будь-якому випадку його замінимо теж. Єдине, що нам зараз цей шків треба буде відкрутити, бо нам треба добратися до помпи. А щоб добратися до помпи, нам треба зняти ось цей захист. І щоб його відкрутити, нам цей шків треба зняти, тому що у нас ось тут во і ось тут во винти, які тримають помпу. Тобто треба побавитися. Тут варіант: або відкручується цей шків, або знімається весь цей корпус самої помпи. І аж тоді відкручується від помпи. Ну, я не хочу відділяти від блока помпу. Ми лише тільки то зараз шків відкрутимо, відкручуємо захист. І так чи так ми ремінь скидаємо. Відповідно, зараз тут і поміняємо. Звичайно, що зараз хтось там скаже, що не можеш поставити назад на мітки. Не хочу, друзі. Бо зараз потім дрочитися, виставляти знову запалювання, скажімо так, створити собі ж роботу. От я зробив цю мітку, це достатньо цієї мітки, щоб по ній назад виставити. І до побачення. Так. Відкручую шків, знімаю ремінь. Так, зняли захист. Тут така шпилька, тут просто болт повідкручували. А шків зняв теж. Так, він, бачите, у нас на шплінті. Це треба буде почистити, змастити, бо стягував зйомником.
І від руки не пішло, скажімо так. У нас лишається зараз відкрутити ці гвинти і зняти помпу. Так, і є моментики. Раз, два, і з цього боку третій. Три нижніх винта заржавіли так, що пшикай, не пшикай, грій, не грій. І вони все одно обірвалися, так що прийдеться ще бавитися з висверлюванням. Коротше, ніщо не предвіщало біди, знаєте, як то кажуть. Так, помпа на металолом. Тепер нам треба, зараз будемо підбиратися гаєчки і їх приварювати. І за рахунок, можливо, температурного розширення нагріву, може якось воно трошки відкисне і відпустить. Ну, трошки поржавіло, тут нічого не скажеш. Добре, що це зараз тут відбувається, щоб, представляєте, десь таке би трапилося в дорозі. Так, є корозія трошки, тобто десь вода була з брудом. Ми легонько то замиємо. Так що тут без зварки не канає. Так, щоб тепло віддало, залишаю трошки підстити. І хочу вас ознайомити ось таким рішенням. Тефлонові, скажімо так, ковпачки і всередині направлялки провода покриті тефлоном. Тобто вони там не так обгорають. І рахуйте, я вже скільки зараз з цим пістолетом варив. Поки що, вообще топчик. Йдуть в таких упаковках. Темвел. Це є у нас модель МБ15. Це у нас модель 15АК. В принципі, вони все одинакові, там трошечки відрізняються товщиною сопла. Ці трошки вужчі, ці трошки ширші сопла. І йдуть ось такі ще всередині мідні, покриті зверху тефлоном, щоб на них не налипало, не нагорало. Ось такі жала. Якщо я... Це все AliExpress. Якщо знайду посилання, якщо воно ще доступне, я прикріплю внизу під відео. Так, огризки успішно викрутили. Зараз це все діло там для профілактики просто мечиком попроганяю різьби, попропшикую, аби позбутися того окислу. Зачистимо поверхню привалочну і ставимо помпу. Так, попроганяв різьби, ось такі маю з цанговим під квадрат зажимом. На тріщотка в одну сторону, в другу сторону.
І в середнє положення, типу, що можна зафіксувати, в обидві сторони стопориться. Класна штука, дуже зручно. Є певні місця, де інакшим м'ячкотримачем ти не залізеш. Ця штучка канає. І попроганяв всі різьби. Зараз обезжирив, почистив. Попідбирав винти. Будемо зараз закручувати ті, що нам по довжині краще підходять. Бо там реально болти вже такі гнилюхи полишалися. 4 штучки. Вони і так різнобойні, плюс що вони ржаві гнилі. Так. Кортековський герметоз накладаю, тому що у нас просто паперова прокладочка. По-любому йде під герметик. Так, нова помпочка залетіла, новий роль залетів, ремінь так само, все красиво. Все по міточках, як бачите, тут співпадають. Так само співпадає ось тут. Все, зараз. Так, я ще хочу попробувати цей трохи захист відмити. Ну, я не знаю, може я страдаю фігнею, але мені файно таке ставити. Це цьому не поможе, знаєте, можна було би сильно заморочитися і цей захист так само віддати на піскоструйку, в порошкову покраску ці два захиста. Машина б тут зависла б на пару днів. Я не знаю, чи власник зацінив би то, що я потратив час і гроші, щоб ще такі речі облагородити. Більше воно не загниє. Ну, якщо б це було б відпісочено і помальоване, воно було б естетичніше, клівіше, правда? В майбутньому я, можливо, знайду час свою піскоструйну камеру, яку я колись починав. От вона стоїть тут. Бачите, не завершена бляхами, ще не обшита. Вона має перекочувати сюди. Місце для неї є, але вічно не встигаю. Я вон банально маю роботу в себе по дому, і я не встигаю, бо постійно тільки одні зроблю, другі зразу прилітають, просять і не встигаю, мушу перше займатися машинами. І тоді можна було би попісочити, так само духову шафу, може, свою поставлю і відповідно запікати порошкову фарбу. І все, можна було б навіть такі дрібні. Так, щось таке диски, щось таке масове, щось велике. Антикор був до хлопців. Щось таке дрібне, кронштейнчики, щось таке, щоб їх не озадачити дрібничками. Я би і сам би тут таке би робив би. Но, як то кажуть, не все встигаєш зробити в цьому житті.
Не нов'йо, но по-любому чистіше, правда? Добре, збираємо. Ролик підвертається догори, бо інакше цей захист не встає. Бо я поставив був роликом донизу, завертав. І виявилося, що захист тоді не залазить. Ну, можливо, на іншому захисті це канає, але на цьому захисті тут не канає. Так, прикручую всі решту винти, закріплюю, кріплю шків. Я вже прокручував, зараз ще запущу. Якщо все добре працює, чіпаємо другий шків, рідини. Мається на увазі ще один ремінь, рідини. Відповідно ставимо радіатор. І тоді вже, як то кажуть, все чин-чинарем. Так, радіатор вимив, закріпив. Зараз на черзі зняв бачок, хочу по максимальному його вимити, отут той намулу, то болото, що всередині. Щоб коли залили антифриз, такого срачу не було. Ну, по-любому там ще десь в блоці лишилися якісь залишки, по-любому воно змішається. Ну, але вже хоча б не буде ось такої срачу, скажімо, такої концентрації лайна. Миємо. Так, мив з кислотою. Він тепер прозорий, але тут є одна кишенька, в якій там вже стільки закалькарення, що кислота не бере. Але його висвітило, але бачите, все одно є. Я замахався з нею бавитися, розумієте, дешевше купити цей бачок новий, ніж його гуздрити. Тому ставимо. Тепер буде нормальний антифриз чистенький, хоча б він сам по собі, плюс цей антифриз має чистячі властивості, відповідно він буде час від часу тут чистити сам. Але тепер хоча б можна буде якийсь рівень там побачити в тому бачку. То якийсь капець був. Так, змушений тимчасово поставити стару трубку, виявляється, я з полуретану вийшов, у мене лишився кусочок, якого не вистачає по довжині навіть напряму. Тому <laughs> буквально тако. Відповідно, поки що, щоб таке виставити поворот, змушений залишити так, як є. Завтра неділя, просто завтра ніде не знайду цю трубку, з понеділка я візьму. І так, і так цей автомобіль поки що не забирають. Тому хомутик поки що тут поставити не буду, ті хомути. Ну тут так сконструювали кріплення. Тут кріплення трошки мало бути інакше реалізоване, але вже так, як є. Мені здається, що воно мало би десь ховатися і отут, але ні, тут тросик. Треба буде подивитися, як воно в ауді тут іде. Чи воно тут щось кріпиться, отут є виступ. І ось тут. Я так зрозумів, що тут якісь типу як свого роду кліпси чи лапи мають бути, які цю ботву тримають. Можливо, якось навіть нащолкується на це, типу така якась кліпса специфічна тут і тут.
Добре, заливаємо антифриз. Ставив на зарядку, бо виявляється, машина за ці всі дні, що стояла, підрозрядився акумулятор, навіть покрутити не може. Тому мусив зараз його збодрити. Заливаємо антифриз. Думаю, що таке, блін, гудить, так наче вентилятор включений. Догадайтеся, що? Мембрані хана. І тишина. Включаю. Коротше, треба цю мембрану замовити, поміняти трамблері мембрану. Вона має дірку, сичить. Відповідно, бачите, типу як обороти припіднімаються. Сосе повітря. От я зараз закрив. От. І воно нормально. А сама мембрана і рівні обороти, бачите, не смикає, не хитає двигуном. Тільки варто насилити. І двигун так наче підтроює. Миттєва діагностика. Так. Вентилятор включається. Рівень ми налили. Чистенько, файно, рожевеньке. Забирати. І виключається. Єдине, що ця шляпа <laughs> нервує. Добре, замовляємо ще цей клапан і купимо шланг, бо шланг у нас все одно сече. Видно, мокренько, навіть накапало. А так все решта працює добре. І плюс. Ні, то так клапана цокають. В цілому працює нормально. Для автомобіля цих років. О, дивіться, чіпає і зразу. Так, зараз далі кину зарядку, хай нормально відновиться акумулятор, лишаю його на ніч. І, в принципі, лишається поміняти цю мембранку і все. І автомобільчик можуть забирати, кататися. Ну і шланжик. Завтра ні, в понеділок візьму. Коротше, шланжик, мембранку поміняю. І нормальна пушка тачка. Якось так. Ось такий був ремонтик. Якщо було цікаво, ставимо лайкосики. Не забуваємо підписуватись, дуже багато дивиться, але мало хто підписаний. Обідно, обідно, дуже обідно. Давайте якось виправляти цю ситуацію. І до нових зустрічей. Всім па.